Так, дорогі друзі, всім привіт! Це друга частина відео про Солотвино. І хто дивився першу частину, той знає, що в нас було по плану пішки піти в Румунію. І зараз все вам покажемо, скільки це займає часу, як нам це вдалося, де ми міняли гроші, скільки все це коштує. Коротше, кому цікаво, дивіться цю другу частинку. Ми погуляємо по Румунії пішки і все-все розкажемо, покажемо вам.
А ви не забудьте подивитись першу частину відео про Солотвино, де ми показуємо, скільки коштує проживання, харчування тут і яка насправді чистота озер. А також подивіться наступні мої відео із міста Хуст та відомого комплексу Ріка Хуст, також із відомого відпочинкового комплексу Косино з аквапарком та термальними водами, а також ми поїдемо у місто Мукачево в аквапарк Карпатія.
А зараз ми доходимо до прикордонного пункту. Я тут не маю права знімати, вже розкажу все на тій стороні. Так, ми в Румунії. Нас зайняло 25 хвилин пройти два кордони. Український приблизно 15 хвилин і румунський приблизно 10 хвилин. Скажу так, питали багато що, розпитували все, куди йду, що збираюсь робити, чого я тут, наскільки, де мешкаю, звідки взагалі сама, чи це мої діти, а де тато. Так що питають багато, питають все. Але ми вже тут, в Румунії, і десь тут, кажуть, є таксі. Ми зараз візьмемо таксі. Приблизно, сказали, 10 лей коштує таксі. І поїдемо в центр. До речі, лей нам поміняли власники готелю по хорошому курсу, по 8,50 за один лей. Йой, прикол полягає в тому, що нашу таку компанію, троє дітей і двоє дорослих, жоден таксист не хоче брати, тому що це no, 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 5 no показують. Ми ледве тут порозумілися румунською, ми вже там намагалися англійською, туди-сюди, питаємо on foot, on foot, скільки, показуємо на годинник, бо ми не знаємо, людина може і не розуміє англійської. Він сказав, 5 хвилин ви в центрі. Супер, ми йдемо пішки до центру і побачимо, чи дійсно це 5 хвилин. Можливо, зловимо хоча б якийсь Wi-Fi, тому що ми в роумінгу, мережі нема. Добре, хоч приблизно знаємо, куди йти. Ну, така в нас прогулянка поки що по Румунії. Ось ми нарешті дійшли до якогось початку центру, чи що. Такі вже гарні будівлі тут. Дійшли до такого перехрестя. Зараз будемо йти десь до тієї церкви. Там якась площа, і будемо все дивитися, що в нас тут є. Так, поки що ми гуляємо по найбільш українському місту Румунії і не чули ні української мови, не бачили українського прапора, окрім як на кордоні. Позаду мене дуже красенний ресторан. А з цього боку ось ця церква красенна, біля якої ми на перехресті щойно були, із пам'ятником.
А ми зараз будемо ще йти гуляти і десь спробуємо знайти місце в кав'ярні, щоб хоча б з дітками перекусити, відпочити. Бо ми насправді дуже втомлені цим всім переходом. Але нічого, ми теж мали це спробувати. Погода сьогодні не дуже, і в Солотвино ми би сьогодні не покупалися. Саме через те ми сьогодні і гуляємо по цьому місту. І все показуємо вам. І навіть читала, що тут є десь ліцей Тараса Шевченка, імені Тараса Шевченка, і навіть його пам'ятник. Але в Гуглі я не знайшла локації, де він саме знаходиться. Тому ми просто так ходимо, гуляємо, відпочиваємо і дивимося місто Сігет Мармароський. Якщо вказівник каже правильно, то це музей історії та археології. А ми дійшли ось до такого парку, і там попереду, я так розумію, це кінотеатр. Тому що написано «Сінема». Йдемо до кінотеатру і дивимося, що тут. Тут пам'ятник є також комусь. А я все ще шукаю пам'ятник Шевченку. Все-таки я не збрехала вам, тут є ліцей імені Тараса Шевченка. Ось він. Педагогічний ліцей імені Тараса Шевченка. Але от бюсту Тараса Шевченка я так і не помітила. До речі, цей ліцей знаходиться ось де сінема, де ми щойно гуляли. І він так через дорогу, такий симпатичний, з непримітною вивіскою. Ми так розуміємо, це їхня міська адміністрація тут знаходиться. Дуже красива велика будівля. І там через дорогу церкву бачимо, до неї зараз підійдемо. Дуже багато церков різних тут. Все-таки Google не збрехав. Ми біля православної церкви, позаду мене. І ми знайшли його, ось він, пам'ятник Тарасу Шевченку. Підійдемо до нього ближче. Ось він, пам'ятник Тарасу Шевченку, про який я читала в Гуглі і який я так шукала, бо думала, що його насправді нема. Але він є. Тут, в центрі міста, навпроти якраз ось ця міська ратуша, Білий дім. І біля нього відразу така пішохідна вулиця, як 100-метрівочка, куди ми зараз підемо. Діти сидять, відпочивають біля церкви. Ну що, дітки, йдемо на 100-метрівочку, можливо, знайдемо якесь кафе і нарешті сядемо відпочивати. Йдемо? Ходім. Переходимо через вуличку. Всі пішохідні промарковані ось таким червоним кольором.
І йдемо гуляти. Ми знайшли тут карту Сігету Мармароського. Тарасику, покажи, де ми є, покажи, де ця крапка зелена. А звідки ми прийшли, де наш пішохідний перехід? Ось там, та.
Ого,
Оце ми стільки пройшли.
які ми молодці.
Вау.
Серйозно?
Та, бачиш? Звідти. Через Тису там ми переходили по дерев'яному мостику.
Переходили, не перепливали.
Та, навіть не переплили. Яке тут гарне сердечко для фотографій. Фонтанчики. Щось дзюркотить, ідемо дивитись. На 100 метрів є ось така позначка, що тут знаходиться лейбл європейської спадщини. Тобто тут у нас меморіал жертвам комунізму. І щось ця будівля мені дуже подібна до тюрми. Можливо, колись це була тюрма, тому що і вікна ось з решітками. Екскурсовод щось розказує, там он, видно, що пошта, листи кидались.
Та, виявляється, це дійсно була тюрма, а зараз тут музей та меморіал, проте ми сюди не будемо заходити, тому що діткам насправді це буде нецікаво.
Видно всіх нас. Всі ми тут відпочиваємо гарно. Привіт, дітки, махайте, привіт! Зараз нарешті сядемо, підемо десь в кав'ярню.
Можливо. Якщо знайдемо.
Можливо, я дуже хочу поїсти, вже дуже хочу поїсти.
Тому що всі кафешки тут
Ось є якась кав'ярня.
виглядають якось не дуже це.
Хаус Бранд, до речі, щось з Німеччиною пов'язано.
Виглядає гарно. Оце є ще
А ось яке сердечко. Діти, ходіть в сердечко, хоч станемо, пообнімаємось. Ходіть всі, нас телефон зніме. Єй! Ми тут, в Сігеті Мармароському. Довго йшли, йшли. А, до речі, скільки ми йшли? 17:08 зараз. Ми в 15:17 тільки зайшли на український кордон.
були на кордоні. Так. То.
Тобто ми не повних 2 години гуляємо.
Так. А вже в центрі.
1,5 години приблизно, отак ми що вже прогуляли, вже в центрі.
Так. Та-та-та. В 15:53 ми йшли, таксі шукали і пішли пішки.
Та, шукали таксі, та.
Тобто, по суті, та 1,5 години максимум.
Не повних 1,5 години там ми гуляємо. Ми все-таки вирішили піти в іншу кав'ярню. Я вже не пам'ятаю, як вона називається, але тут якраз сіли під столиком, де в нас київський час. Напока ланч називається ця піцерія, вона навпроти церкви православної. Так, ціни в Румунії. Отже, салати. Ми нічого не розуміємо, але приблизно розбираємося. Салат з бекону 360 калорій, 350 грам, 26 лей. Пам'ятаємо, що один лей дорівнює 8,5 гривень. Це, я так розумію, салат з рибкою дорожчий.
Піца. Отже, яка ціна на піцу? Приблизно ось 33, 28 лей. Гавайська піца у нас 530 грам, 28 лей. Ми замовили піцу квадро формаджі, ще не замовили, але плануємо, 31 лей. Щодо інших цін, наприклад, десерти. Чізкейк у нас 12 лей, банана спліт 18 і кава. Кава капучино 8 лей, американо 7, лате 11. Оскільки лате аж 11 гривень, то я буду пити капучино. Так, отже, так виглядає капучино за 8 лей. Будемо ще куштувати, чи смачне. Так, почали знімати, і тут якась муха прилипла до нашого салатику. Ось так виглядає салатик з курочкою, з фетою, з маслинками за 26 лей. А ось так виглядає піца квадро формаджі за 31 лей. Ділимо, множимо самі. І ще наші дітки чекають морозива, 3 кульки. Піцу чекайте їсти, поки мама зніме, бідні діти не можуть їсти. Їмо, зайчики. І наостанок ми вирішили зайти в Lidl. Після кав'ярні ми ще вирішили піти сюди. Чисто подивитись, скільки тут що коштує. Можливо, щось собі купити. І вже тоді будемо вертатися на кордон і їхати в наш готель. Наприклад, пів кілограму помідорів коштує 15 лей. Ось, наприклад, ціни на сосисочки, сардельки, ковбаска упакована. Ось, наприклад, 4 леї. Це за 100 грам рахується, наскільки я зрозуміла. А тут 16 за пів кілограма. Ось сирочок їхній в таку ціну за 100 грам. Курятина за 100 грам 2,09, 2,49, різні є ціни. Ось нутелка є 22,49 за 630 грам.
Це треба помножити.
Помножити на
8,50, так?
крема, оця Чокодуо 15 лей.
190 нутеллу.
Ми знайшли нутеллу кілограмову за 30 лей. Вирішили брати її, бо начебто вигідніше. Ось стала на касі, хочу показати, скільки виглядає, як виглядають леї.
Розумієш?
Оце 100 лей. Нам поміняли їх по 8,5, 850 гривень ось у мене в руках. Зараз я на касі їх розіб'ю, щоб мати на таксі доїхати до кордону. Ось мені дали решту зі 100. Так виглядають 10 лей. До речі, на дотик такі цікаві.
5 лей, 1 лей такий і навіть копійки ось їхні. Ми скупились в Lidl. Тепер он там через дорогу, позаду мене, он є таксисти. Будемо пробувати проситися, щоб вони нас підвезли до кордону. Мар'яна їде в тому таксі попереду, а ми з дітками їдемо в іншому таксі. Їдемо до кордону.
Ну, вже болять.
Ми стоїмо біля румуно-українського кордону, доїхали на таксі. З мене взяло 12 євро, з Мар'яни взяло 11 євро.
З мене 11.
Коротше, в кожного лічильник по-різному <laughs> рахує.
Ну.
Ну, але з центру міста приблизно 11-12.
Угу.
Що я кажу євро? Лей. Румунських лей. Ми зараз йдемо. Зараз по європейському часу 19:16.
Мені здається, що це по київському.
Це вже по київському. Коротше, ми не можемо зобразити.
Ми щось не можемо зобразити.
Цікаво, за скільки часу, за скільки хвилин ми пройдемо зараз румуно-український кордон. Ну що ж, йдемо і скажемо вже після кордону, тому що тут вже знімати не можна. Все, Європа, па-па, ми йдемо в Україну пішки.
Па-па! Типу, чи куди?
Угу, напевно, заходимо сюди, хлопче.
Контроль.
Давай, побачив Європу. Шуруй в Україну. Я не знаю, чи ми порушуємо законодавство, але прямо на мосту через Тису, де проходить кордон, ми знімаємо відео гори. Краса. Мусимо то зняти. Ось проходить кордон прямо на мості. Зараз Мілена показує, як це бути однією ногою в Євросоюзі, а другою в Україні, так? І мама теж стане однією ногою в Євросоюз, однією в Україну. <laughs> Ну все, рідна ненько, привіт. Ну що ж, ми завершили нашу пішохідну мандрівочку до Румунії. Вже повернулися назад. Кордон назад ми пройшли взагалі дуже-дуже швидко. От я казала, перед кордоном було 19:16, зараз 19:31. Ну, тобто 15 хвилин назад і ми вже в Україні. Ніхто нічого не питав, можна було проносити хоч що хоч, хоч 5 літрів вина. На жаль, ми вина не купили. Але нічого, тут щось знайдемо. Чи це вартує того? Вартує. Один раз на півдня піти на екскурсію, погуляти. Досить цікаво, незвично, як така атракція тоді, коли в Солотвино, наприклад, прохолодно і нема що робити. На цьому я завершую це відео. Дякую за перегляд. Обов'язково подивіться інші мої відео. Першу частину Солотвина, де я показую багато цікавого, що ми в Солотвино робили, як ми відпочивали на базі Палсір, скільки що коштує, який стан водойм зараз Солотвино, а також подивіться наступні мої відео про Закарпаття. Дякую, що залишаєтесь на каналі, дякую, що мандруєте разом з нами. Всім па-па!